Київське конструкторське бюро «Луч» написало листа уряду та Верховній Раді з проханням ввести мораторій на перевірки. У зверненні сказано, що за час повномасштабної війни Державна аудиторська служба проводить вже третю перевірку «Луча», вимагаючи повернути прибуток, яке, який отримало підприємство. «Луч» повідомляє, що ці кошти йдуть на розробку зброї, відновлення пошкодженого обстрілами обладнання, переїзд виробничих потужностей у безпечне місце. Заберуть прибуток, кінець і Нептунам, Стугнам та іншим комплексам, адже саме їх виготовляє це оборонне підприємство. Державна аудиторська служба своєю чергою відповіла, що ракетні програми «Луч» виконує за гроші, які спеціально на них виділяються, і перевірки не зупинять це фінансування. Зате від початку війни аудитори виявили, відповідно до їхньої звітності, на різних підприємствах оборонного комплексу зловживань на шість мільярдів гривень. Ці гроші хотіли вивести із бюджету України. Про це заявила голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. Що відбувається навколо підприємства «Луч»? Ми зараз поговоримо з Даною Яровою, це членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України і волонтерка. Дано, вітаю, дякую, що знайшли час для нас.
Вітаю, вітаю студія, вітаю ведучі, вітаю Україну.
Власне, в чому саме проблема обшуків і, ну, по суті, треті вже, так, це обшуки і перевірки в, в ка бе «Луч», і чи дійсно зупиняють вони виробництво Нептунів, Стугн і інших озброєнь, які виготовляються підприємством?
Давайте так, зразу окреслимо, що це не стосується виключно ка бе «Луча», це стосується всього військово-оборонного комплексу.
Угу.
Згідно аудиту, який провів, яка провела Держаудитслужба за двадцять другий рік, вони весь прибуток компаній, який врегульований державою, да, у нас є державне регулювання е, прибутку компаній військово-промислового комплексу. Весь прибуток цих компаній вони назвали збитками держави. Взагалі, казуїстика цієї ситуації ще полягає в тому, що ці підприємства до першого нуль п'ятого двадцять третього року заплатили податок на прибуток. Тобто вони з цього, з цього прибутку вже заплатили податок в бюджет. Ви знаєте, за двадцять сім років свого, свого бізнесу я не знаю жодної історії, коли з бюджету щось поверталось. Тобто, згідно логіки Держаудитслужби, ці підприємства мають звернутися до бюджету, сказати: поверніть, будь ласка, нам податок на прибуток, який ми вам вже сплатили, і потім вже повертати державі прибутки. Але я не розумію взагалі, у нас в Конституції закріплене право, не право, гарантоване право, що Чорним в білому написано, Конституцію ще ніхто не відмінив, да, що підприємницька діяльність здійснюється для отримання прибутку. Крапка в цьому місці. В чому, чому виникла ця ситуація? Ця ситуація виникла в тому, тому що під час війни була прийнята така собі триста тридцять п'ята постанова Кабінету міністрів, в якій вона була прийнята лише з однією ціллю, щоб прискорити процедури закупівлі зброї. Ну, зрозуміло, та, логіку цієї ситуації.
Угу.
Окрім того, поруч з нею існувала, ну, десь років два чи три існувала триста шістдесят третя постанова, яка визначала, як закупляється продукція військово-промислового комплексу і що включає собівартість, включаючи прибуток, чітко написано, як вирахується прибуток і розмір цього прибутку. Да? Зрозуміло. Ідемо далі. Ці постанови існують паралельно, але Держаудитслужба під час перевірки підприємств військово-оборонного комплексу взяла та, яка там, де пропустили слово прибуток, триста тридцять п'яту, і на підставі цього робить свої висновки, що це називається збитками держави. Хочу нагадати, що двадцять третього нуль дев'ятого постанова Кабміном, це було політичне рішення, було прийнята постанова, згідно якої було написано чітко: під час дії військового стану діє вся нормативна база, яка була до початку військового вторгнення. Тобто і триста шістдесят третя постанова діє, і триста тридцять п'ята, в триста шістдесят третій написано, що підприємства мають отримувати прибуток. Знаєте, вся ця історія, вона мені вже, чесно, тошно від того, що я про це пишу.
Якщо, вибачте, якщо спростити для нашого глядача, виходить, якщо я правильно оці всі норми розумію, держава, по суті, каже, що підприємство може отримувати прибуток, але при цьому Державна аудиторська служба каже, що ні, це порушення.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Добре, а що тоді, а що тоді держава?
Окрім того, окрім того, А окрім того, ну, держава, дивіться, Верховна, у нас же парламентсько-президентська республіка, держа, парламент проголосував конституційною більшістю.
Так.
Це, до речі, перший документ був, коли е, і Європейська солідарність, і Слуги народу підписалися під, е, голови фракції підписалися під цим, е, під цією постановою, під проектом.
Угу.
Е, безпрецедентно, конституційною більшістю приймається постанова двадцять третього нуль дев'ятого. Чесно кажучи, я трошки видохнула, думаю, господи, слава Богу, закінчуємо серіал. Я читаю знову повідомлення від ка бе Луча, яке знову пише про те, що до них знову прийшли і знову з тією самою історією, що е, прибуток, який вони отримали, називається збитками держави. Ви знаєте, я м, вчора прочитала ще одне інтерв'ю пані Басалаєвої, де вона написала, що вони будуть вважати, що прибуток можна отримувати лише з липня двадцять третього року. З точки зору юридично, мені, знаєте, в мене просто, там, я не знаю, взривається мозок, та, що відбувається в країні, в країні йде війна, в країні є стратегічні підприємства, які мають просто бути, знаєте, недоторкані в цій ситуації, взагалі недоторкані, тому що е, Дійсно, іде війна. Ми маємо небагато підприємств, які взагалі ка бе «Луч» – це єдине підприємство, яке, скажімо так, в ракетній програмі. Ми знаємо всі, що, що вони випускають. І, знаєте, окрім як якоїсь диверсії, я не знаю, як це ще назвати. Тобто підприємство працює, випускає ракети. Якщо, знаєте, прибрати ракетну програму, вибачте, з автоматами проти ракет не повоюєш. Ракетами засипають наші цивільні міста. Чим ми будемо відповідати на це все? І в мене виникає єдине питання. Куди дивляться правоохоронні органи, яку ціль переслідує Держаудитслужба і взагалі яка роль Кабміну в цій історії? Тому що постанова Верховної Ради для Кабінету міністрів України, Кабінет міністрів України у нас виконавча гілка влади, виконує постанови Верховної Ради. Тобто я не знаю, як достукатись, знаєте, до Кабінету міністрів, який мав би вже якось включитись в цю історію, її завершити і не чіпати підприємства військово-промислового комплексу, бо в нас йде війна. Якщо хтось забув, що вона йде, вона ще йде. І якщо е, ми будемо от таким от чином, е, скажімо так, заважати роботі військово-промислового комплексу, що ми отримаємо на виході? Давайте відповімо самі на це питання.
Ну, от, власне, і мене е, от, е, ваша фраза про те, що Держаудитслужба сказала, що вони вважатимуть, знову ж таки, виправте мене, але трактуванням там законів і постанов займається не Держаудитслужба, умовно, так? Тобто є для цього відповідні органи.
Абсолютно. Взагалі, да. Взагалі у нас є Конституційний суд, який тільки Верховний суд, да, який може протрактувати якусь норму законодавчу.
Але
Абсолютно вірно.
оці обшуки, наскільки, знову ж таки, вони впливають саме на виробництво ракет, на виробництво озброєнь? Чи зупиняється виробництво, чи все-таки, ну, наскільки прогальмовує підприємство через оцю всю історію?
Ну, звісно, що всі підприємства, коли до них приходять обшуки, коли до них приходять перевірки, звісно, вони пригальмовують свою діяльність в зв'язку з тим, що їх відволікають від їх основної діяльності. Їх основна діяльність – виготовлення зброї, да? І е, ще хотіла б зазначити, е, ну, по ка бе «Луч» кричаща ситуація, і ще хотіла б зазначити, люди добрі, ка бе «Луч» у нас державне підприємство, державне, да, це ж не приватне, державне підприємство, яке приймає участь в ракетній програмі. Я не знаю, чим, що домагається Держаудитслужба, чим вони керуються в своїй діяльності. І взагалі, я ж вам кажу, що я і в цій ситуації я не розумію, куди дивляться правоохоронні органи, які б мали вже зацікавитись підривом, вибачте, це підрив обороноздатності країни. По-іншому це не можна назвати ніяк.
Ну і, по суті, враховуючи, що це державне підприємство, це, знову ж таки, його прибуток, це частково прибуток держави, який далі йде на розвиток і існування цього підприємства.
Абсолютно вірно.
Тобто, про які збитки держави йдуть.
Абсолютно вірно.
Яка, от буквально ще одне запитання, який зараз механізм може бути все-таки і що може зробити підприємство е, і інші, можливо, оборонні підприємства, тому що ви кажете, що ка бе «Луч» – це не єдина подібна історія, так, для того, щоб все ж таки таких подібних перевірок не було, або, ну, щоб проставити все-таки всі крапки в історії там з прибутками, з збитками держави і так далі, щоб просто чітко вже було прописано так, так і так, і більше питань не було.
Ви знаєте, мені здається, що це не тільки ці підприємства військово-промислового комплексу мають долучатися до цих історій. Ми маємо всі, як громадянське суспільство, долучитися, тому що якщо буде згортання якихось програм військових, ми постраждаємо всі в першу чергу, ми громадяни. Здається, де там та ракетна програма, де громадянин України? Так, шановні, ми всі живемо в країні, яку зараз атакує ворог. І якщо не долучитися до, скажімо так, ну, я бачу єдиний вихід – це публічність. До речі, і постанова через, через Верховну Раду була, скажімо так, протягнута, да, мною саме через публічність, через винесення цього питання в паблік. І е, йдеться про те, щоб такий Кабмін знайшов собі сили політичні, я не знаю, які ще, і урегулював це питання, щоб більше, ви, вибачте за таке слово, сленг, не кошмарили підприємства військово-промислового комплексу. Цьому потрібно поставити крапку. Це вже тягнеться п'ятий місяць. Вибачте, ну це просто якийсь сюр.
І не підривали, власне, якраз обороноздатність країни під час війни. Дякую, Дано, за роз'яснення і дякую за вашу роботу.
Абсолютно вірно.
Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України і волонтерка з нами була.
Дякую.
От щодо історії, щодо вже третій обшук в підприємстві «Луч», це підприємство військово-промислового комплексу. Нагадаю, що виготовляють вони в тому числі ракети «Нептун», якими дуже-дуже вміло і красиво відпрацьовують наші Збройні сили.